Усім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні перед вами дівчинка, яка з самого дитинства чула про Бога. Була не один раз в православній церкві, ставила свічки і дивилась на іконки. А коли питала, для чого це потрібно, то мені казали, що так треба. Саме нерозуміння обрядів і суті Євангелія стояло на заваді усвідомлення моєї потреби в Христі і мого покаяння. Моя дитяча віра базувалася на висловах, які я чула від інших. Бог так створив, як Бог дасть, Бог бачить усе. І хоча мене виховували по суті за Божими заповідями, люби людей, живи по совісті, не кради, не обманюй, неси в цей світ добро, це проговорювалося з дитинства, але ніхто не говорив про суть гріха і його небезпеку. З часом я переїхала до Києва, де почалось життя без батьків, в оточенні невіруючих людей. Я все більше і більше розчаровувалася в людях і вважала, що я якась неправильна, або навпаки, занадто правильна. Відмінниця, яка намагається усім допомогти, але в результаті мені здавалось, що досягають успіху тільки ті, які використовують інших, ідуть проти закону, підставляють і брешуть. Моє серце перестає чути батьків, і з'являються думки про те, що треба бути більш жорсткою, думати тільки про себе. Я починаю спілкуватися з людьми, які насаджують мені неправильні цінності. Але паралельно я відчуваю, що мені дискомфортно в цьому оточенні. Саме в цей період Бог починає активно діяти в моєму серці. Цікаво і творчо. Спочатку через одногрупницю, яка розповідала про своє покаяння, потім через друзів, які запропонували мені ходити з ними в церкву просто за компанію. А далі цікавість взяла гору, і ми вже говорили тільки про віру. І церква була вже кожну неділю, і молитва кожен день, і Біблія з'явилась перед сном. Бо для того, щоб говорити про віру, треба щось знати. З'явилася людина, яка багато навчала, розповідала і свідчила. Я вдячна за це Богові. Раптом прийшло усвідомлення моєї гріховності і відразу до гріха. В той період я плакала майже кожного дня. Чому світ такий жорстокий? Чому я так довго воювала проти Бога? Чому шукала свого і не бачила своєї нікчемності перед Творцем? З часом я почала бачити Божу руку в моєму житті і сталося покаяння. Розуміння, що треба шукати не людського, а Божого, що ніхто тебе так не полюбить, як Бог. Я татова донечка, яка знає, що таке любов батька. Я вдячна Богу за можливість відчувати батьківську любов як на небі, так і на землі. Саме через те, що я знаю, як може любити тато, я можу уявити неосяжність Божої любові і відчувати його турботу, піклування і підтримку через інших людей. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Було багато перепон. Бог не один раз перевіряв мене на щирість і вірність. Тільки зараз розумію, наскільки сильно Він змінив серце, зміцнив, дав коріння і любов.
Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Декілька місяців тому померла моя бабуся. Моя любов, через яку Бог світив, говорив і підтримував мене. Я вдячна Богу за те, що до моменту її відходу з цього світу додому Він зростив мене, навчив і повів його шляхом, дав церкву, наставників і християнське оточення. Він показав, що ми не вічні тут, на землі, але вічні там, в Його царстві. Я вчусь шукати підтримку у Бога, а не людях. Я намагаюсь слухати, а не говорити там, де це потрібно. Вчусь любити людей, вчусь довіряти свої проблеми Йому і просто вірити і любити, служити і прославляти Його. Моя сестра сказала, що я стала більш тактильна, а вона з дитинства мріяла, щоб я полюбила обійми. Я б сама цього ніколи в собі не змінила. Впевнена, що ще дуже багато чого Бог в мені змінить, і цьому немає меж. Впевнена, що я багато чого не знаю, але хочу дізнатися. Вірю, що Бог є любов. І Його любов бездоганна, вірна і абсолютна. Я довіряю тобі, Боже, і хочу йти за тобою.